І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Hello from Bandera на Char Futur 4, карта Хіммельсдорф. Ну що ж, до бою. Так, ну Хіммельсдорф. От завжди мені подобаються бої на Хіммельсдорф. Саме навіть не тільки в реплеях від підписників, а навіть мені грати на ній подобається. От мені <laughs> подобається і все. Я не знаю, чомусь багато хто писав, що у них забанена ця карта в рандомі, тому що ну, дуже їм не подобається. Чому не подобається, напишіть в коментарях. <laughs> А мені подобається, тут є де пограти на стежках, є де пограти на тяжах, на ПТшках, є де разом пограти на тяжах і на стежках, і на ПТшках, <laughs> так, наприклад, на гірці. Отже, наш герой обирає план на бій. Залізницю поки що ми тут проконтримо. Якщо будуть лізти, випучуючи очі суперники, ми їхні очі поприхлопушуємо. Це в нас що, чарфутурчик? Це в нас імбіщенське імбіще. <laughs> Це я вам чесно кажу. В реплеях від підписників точно імбіщенське імбіще. Я не знаю, хто ще може конкурувати саме в реплеях від підписників. Напевне, що Бачатальйон Бураск. По універсальності. По універсальності чому? Тому що може грати... Опа! А ну. Приїхав на глюка. Отже, вірний план на бій обрав наш герой. Приїхав тут на глюка, хотів нашого Лео підхлопушити. За це він буде жорстоко нахлопушений. <laughs> На 4 снаряди в барабані. І ми бачата вибиваємо ну просто в хламіще за його наглючість. Покарання таке. І чудово, перший ворог знищено. Так, і про що я розповідав? Розповідав про універсальність, так? Можемо пограти як СТшка, можемо пограти як ПТшка, як снайпер, можемо десь штурманути, можемо навіть на Прохорівці зіграти як ЛТшка і на Малинівці, так? Отже, ну і я ж кажу, конкурує хіба що Бачатальйон Бураск. Саме по реплеям від підписників. Там ще один наглюка приїхав. Тепер хоче нашого Су 130 ПМ виклопати на Скорпіоні. А ну, він хоче дуельної дуелі з ким? З імбіщенським імбіщем, якого 4 снаряди в барабані. Вже вони заряджені. Він вихлопушив нашого братіша, отже за це буде жорстоко покараний. Ну що, <laughs> дуелянт. Поїхали. Другий дуелянт, так скажемо. Вірний план обрав наш герой на бій, тому що ну, там на гірці є кому битися, так, я думаю, що вони там впораються. Тут ще й майстер тарана, чудово, другий ворог знищений. 2288 настріляно. У мене такі відчуття є, що ми програємо банан, і ми його вже там програли. І там два наших іса кличуть на допомогу, отже, суперники там об'єдналися і вони вихлопушують. На гірці, мені здається, наші впораються. А нам тепер треба тримати і залізницю і центр. І ще й, напевне, треба буде допомагати нашій артилерії, що й буде робити зараз наш герой, бо вже випучивши очі, їдуть суперники, хочуть артилерію прикукундрити. <laughs> Ти бачиш, який наглючий в них план на бій. Ну, мені подобаються такі бої. Я ж кажу, мені на Хіммельсдорфі подобаються бої, бо вони такі динамічні і завжди дуже багато демеджу і дуже багато епічності. Епічних дуелей навіть. Знову у нас дуель на дуель. Ну як дуель на дуель? Він навіть на нас не дивиться, а <laughs> мені здається, що дарма не дивиться. І знову ми втрачаємо. Ти бачиш, ми втрачаємо братіша, але ми мстимося за це. Ми не встигаємо просто його врятувати. Там по банану вже просувається об'єкт 252У. І ще там один тяж. Тут приїхав Чаріотер. Буде знешкоджений жорстоко. Приїхав Хелькет. У нас розряджений барабан. Ай-яй-яй, немає зовсім ХП. Треба тепер відпетльовувати. У нас тут залишається? Артилерія залишається. Ну, в принципі, у нас там нормально ще залишається. Все ж таки впоралися на гірці. Там повернувся Т-54Е1. Вихлопушив він тих тяжів. Все чудово. У нас дуель на дуель із Супер Хелькетом. У нас ХП зовсім немає. Ой, танкуємо. А танкуємо полочкою. Це мені колись один з підписників казав, що написав, що оця полочка ззаду, так, бачили, там інструмент якийсь лежить, ще якесь барахло. <laughs> Ось нею стаєш, і вона танкує. Дійсно, я так розумію, танканув. 14 хп залишилось. А я вам казав, що буде епічний епік. 5 ворогів знищено, 3614 настріляно, навіть танканув імбополочкою. І ми виїжджаємо на артилерію. Це будуть наші вже вороги знешкоджені. Бо я думаю, там вже як шуліки наші братіші з гірки спустилися, і тигра, Порше, вони там прихлопушують без проблем. Так, а де артилерія? А вона тут десь стоїть, почекай. Вона прямо перед нами. А чому не підсвітилася? Ну і випадкові події, бачите, змінився у нас план тут на залізниці, так, ми можемо вже за цими вагонами сховатися. Дуже чудово. І мені подобається, що вже, по-моєму, на всіх картах майже ці випадкові події так трапляються. Ну що, сьомий ворог буде знищений, 4000 з копійками настріляно, дуельні дуелі епічні і епічний фінал бою. Так, щоб БК йому вибити. <laughs> Чудово, вгадав. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.